Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні мені прийшла ось така посилочка з Аліекспреса. І всякі рибацькі ніштячки, і трошки не рибацькі. Тому починаємо розпаковочку. О, щось тут є. Так, давайте перейдемо до великої посилочки. Оп. Відкинемо її. Дивіться, що тут, на вашу думку, це, а? Я думаю, це знову відро я замовив для рибалки. Кстати, замовляв я його 5-літрове. А прийшло, мабуть, 10-літрове прийшло. А ну-ка. Чи п'ятерка? П'ятерка. Більше наче ж моє, да?
Таке саме.
А, таке саме, ні, п'ятерочка. П'ятерочка, тут десятка якась ось китайська намальована. Ні, ну, непогане качество. Так, і вийшло воно у нас, дивимося, 159 гривень і якісь там копійки. Я думаю, чудова ціна. Так, далі. Дивимося, що в нас далі прийшло. А прийшло у нас воблера. Це воблера, да. Воблера. Чи воблери. Дивіться, один такий зелений красень. Ми його витягнемо і подивимося на нього. Так, ось такий красень. 14 грам. В ньому є кулька. Ну, я думаю, за свої гроші підійде. Викидаємо його. Так, і слідуючий, більш натуральний колір. Подивимося зараз на нього. Так, що у нас? Теж такий воблер. Ось такий красень. Чудовий такий. А ціна їхня. Ціна. Зараз показую. Зелений 48, а натуральний 40. Ну, ви бачили такі ціни? Ну, на Аліекспрес. Так, далі, що у нас прийшло? Прийшли у нас ваги. Ваги, ваги. Я їх купив для того, щоб важити рибу, але я буду важити ними все. Ось такі ваги. Оп. І можна важити. Але один мінус. Китаєць тобі не положив батарейки. Ну, нічого страшного. І подивимося, яка в них ціна. А ціна у них 88 гривень і 49 копійок.
Чудово! Я в кінці відео вам покажу, як вони працюють. І тут у нас ще якісь. Що у нас прийшло ще? Прийшли у нас ось такі термометр з смайликом. Ну, це не тематика рибалки, але вже ж все в одній посилочці, подивимося. Оп! Ось такий термометр із смайликом і показує, я так поняв, вологість. <laughs> Так. І їхня ціна. Зараз подивимося. 88 гривень 49 копійок. Все 49 копійок. Що ж це за акція така? Так, і що у нас тут? Останнє, а останнє свердла. Оце 70 гривень, їх тут 50 штук. Але обдурив мене китаєць. Повинно тут бути різного калібра. А тут все одного. А якого тут? А хто знає якого. Такі невеличкі, ну це чисто так. Якось так. Так, отже, подивимося, як ваги справляться. Ого! І скільки важить наш кіт? 4,30! Ху-ху-ху-ху! Дивіться, вони працюють, вони працюють. А?
Бідненько, вибач.
І коту подобається сидіти в пакеті.
Зараз тобі за це смаколики тому.
Дивіться, працюють, Аліекспрес рулить. Зараз будемо ще на воблера ловити котика. Тому, що я можу вам сказати? Жарте рибу!